Пречистая діва сина породила, ой, да так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі, три славні царі і приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Зірниця з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині ся рождає. Світи, зірнице, Христу й Марії, кріпи в нашім серці віру й надію. Хай ця зірниця в різдвяні свята несе щастя по ваших хатах, пошану й втіх, Христос ся рождає.